От де ви зазвичай слухаєте музику? Я, наприклад, постійно в Apple Music. Впевнений, більшість із вас юзає Spotify. Хтось, може, ще на YouTube Music зависає. У кожного з цих сервісів є свої топи. Топ сто в Україні, топ сто у світі, топ сто в галактиці. І ми вже звикли чути щось на кшталт «новий трек Наді Дорофєєвої на вершині чартів». Але яких бляха чартів? Хто ці чарти взагалі складає? Який із них офіційний і чи є взагалі такий? Насправді, коли в українських новинах говорять на першому місці в чартах, найчастіше мають на увазі якраз ті самі топ сто в Apple Music чи в Spotify. Приблизно те ж саме і у більшості світу. І формуємо ці топи ми з вами, просто тому, що слухаємо тих чи інших виконавців. Тобто на стрімінгових сервісах важливий сам факт прослуховування треку на їх платформі. Хоча дуже часто в цих еплівських та спотіфаївських топах якась хрінь, бо в наш час дуже важлива мемна складова. Якщо трек став вірусним в Тіктоці, то скоріше за все він потрапить і в топ Apple Music. Але у цьому хаосі стрімінгових топів і мемних хітів є фінальний бос – Billboard.
Hey guys, it's me, Tyler, and you're here with Billboard Magazine, and I can't wait till you see all the cool things that we have coming for you guys, guys.
І потрапити в цей топ вже не так просто. Лише прослуховування на стрімінгах вже не вистачить. Тут враховуються і стрімінгові сервіси, і ротація на радіо, і продажі фізичних носіїв. Але потрапити в Billboard Hot сто – це значить, що твоя пісня не просто популярна, а відчутно впливає на музичний простір прямо зараз. Всі ми чули про Billboard. Він завжди був і є десь на фоні популярної музики у світі. Billboard – це як обов'язковий аксесуар до мейнстримного треку. Це як сертифікат. Ця пісня не просто популярна, вона офіційно популярна. Billboard – це, по суті, стандарт, на який орієнтується вся світова музична індустрія. Щотижневий журнал з хіт-парадом найпопулярніших пісень за цей тиждень. Навіть не так. Просто журналом він був сто років тому. Зараз це ціле медіа з новинами, інтерв'ю, рецензіями, аналітикою, рейтингами, статистикою по музичній індустрії. Тобто чарт – це головна фішка, але не єдина. Та й сам чарт тут теж не один. Найголовніший та найпопулярніший Hot сто. І це, по суті, самий звичайний топ найбільш прослуховуваних треків за тиждень в Сполучених Штатах. Hot двісті – найпопулярніші альбоми в Штатах. І Global двісті – топ найкращих пісень у світі загалом. І ось саме цей журнал і є найбільшою асоціацією з таким поняттям, як музичний чарт. Але чому? Чому саме Billboard? Чому, наприклад, не ікона музичної журналістики Rolling Stone? Чому не британський New Musical Express, в яких теж є власні чарти? Тому що Billboard був першим. Саме Billboard було першим виданням, яке розпочало складати списки найпопулярнішої музики. Але розпочалося все взагалі не з музики і навіть не в двадцятому столітті.
Кінець дев'ятнадцятого століття в Америці – це просто вибуховий коктейль індустріалізації та урбанізації. Швидкий розвиток фабрик і транспорту, зокрема залізниць, дозволив виробникам більш масово виготовляти товари та поширювати їх по всій країні. Люди переїжджають до міст, споживання зростає, а з ним і потреба в рекламі. Саме в цей час реклама перестає бути просто оголошенням в газеті та перетворюється на справжній інструмент впливу. І от, власне, завдяки активному розвитку залізниці починають з'являтися перші рекламні щити вздовж залізничних доріг. Перші окремо побудовані конструкції саме для реклами. Їх починають називати білборди. Від слів «bill» – оголошення та «board» – дошка. Загалом реклама в той час виходила на абсолютно новий рівень. І ось саме рекламі був присвячений перший випуск журналу «Billboard», який побачив світ першого листопада тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Про що він був? Та, власне, про рекламу. Ні, він був не рекламою, а про рекламу. Рекламна індустрія була чимось настільки новим, що саме рекламі як явищу присвячували окремі видання. Журнал був заснований Вільямом Дональдсом і Джеймсом Хенгеном. Мав вісім сторінок і коштував десять центів. І саме в такому вигляді, тобто про рекламу, існував до тисяча дев'ятисотого року. На початку двадцятого століття реклама стала вже досить звичним явищем для пересічних американців. Тож журнал про рекламу особливо нікому вже не був потрібен. Billboard опинився на межі банкрутства. Щось потрібно було змінювати. Саме тому в цьому ж році Billboard змінює фокус видання на розваги, такі як ярмарки, карнавали, цирки. І це було справді гарне рішення, бо вже до кінця тисяча дев'ятисотих, до початку тисяча дев'ятсот десятих в Америці починають з'являтися перші кінотеатри. І так як Billboard тепер був про розваги, вони починають писати і про кіно. І ось тут виникла проблема. Видання, яке писало про театр та кіно, вже існувало – Variety. І саме Variety зробили Billboard тим білбордом, яким ми його знаємо. Ще в тисяча дев'ятисотому році, коли Billboard змінив фокус на розваги, вони також почали писати про чудеса сучасних музичних технологій, таких як фонограф, радіоприймачі, одноцентові розважальні музичні автомати. Саме на цій темі журнал і зосередився після того, як зіткнувся з високою конкуренцією в кіносфері. Починаючи з тисяча дев'ятсот десятих, вінілові платівки вже стали головним способом розповсюдження музики. Тож Billboard все більше заглиблювався в музичну індустрію. І ось він, перший у світі музичний чарт. В липневому випуску журналу тисяча дев'ятсот тринадцятого року. десять найпопулярніших бестселерів за тиждень. Тут логічне запитання. Як вони в той час взагалі зрозуміли, яка платівка найбільш популярна? Не ходили ж вони по магазинах, щоб зібрати цю статистику?
Саме це вони й робили. Редакція буквально почала обходити музичні магазини, щоб зібрати звіти про продажі платівок. І це був єдиний критерій для оцінки найпопулярнішої музики в Америці аж до початку тридцятих років. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році розпочалась Велика депресія. Продажі платівок різко впали, людям банально не було за що їх купувати. Така молода і донедавна досить популярна індустрія звукозапису опинилась на межі зникнення. У тисяча дев'ятсот тридцять другому продажі платівок у США впали на дев'яносто п'ять відсотків у порівнянні з тисяча дев'ятсот двадцять сьомим роком. І тут з'являються джукбокси – музичні автомати, які буквально врятували музичну індустрію. Самі автомати існували ще з кінця дев'ятнадцятого століття, але стали популярними саме в тридцятих. Джукбокси почали з'являтися в барах, закусочних, танцювальних залах. І люди замість того, щоб купувати платівку, могли за п'ять центів послухати ту пісню, яку хотіли. Це був ідеальний компроміс у важкі часи – дешево, весело, соціально. І ось тут варто трошки відійти від хронології. Всі ви знаєте, що існує такий термін, як сингл-трек, коли виконавець випускає одну пісню окремо, не в складі альбому. Для чого взагалі це роблять? Бо сингл-трек в сучасному світі – це щось на кшталт прогріти аудиторію перед релізом альбому. Це трек, який має зачепити, завіруситися, залетіти в рекомендації TikTok і зрештою закріпитися в плейлистах. Але сам по собі сингл-трек мав зовсім іншу мету, коли він тільки з'явився. Ось дивіться, який прикол. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році світ побачив альбом Breakfast in America гурту Supertramp. Головний хіт з цього альбому – трек Breakfast in America.
Could we have kippers for breakfast? Mommy dear, mommy dear.
Шалена ротація на американському радіо в сімдесят дев'ятому. Сам альбом Breakfast in America на шість тижнів оселився на першому місці альбомного чарту Billboard двісті. Але як же так вийшло, що альбом на першому місці в чарті, а головний хіт з цього альбому взагалі не потрапив в Hot сто? Supertramp помилилися з синглом. Саме синглом було випущено трек The Logical Song.
Would you say they'll be calling you a radical, a liberal?
І справа в тому, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого головною умовою, щоб потрапити в чарт Billboard Hot сто, було те, що трек має бути випущеним саме синглом. І так, Logical Song був в Hot сто, але лише на дев'ятому місці і всього лише на один тиждень, бо він і близько не мав такої популярності, як Breakfast in America. Так, трохи несправедливо якось, але таке правило виникло не просто так. Ще в часи Великої депресії, коли люди слухали музику за п'ять центів на джукбоксах, тоді на одну платівку, як власне і зараз, записували цілий альбом. Але на тих самих музичних автоматах продавали прослуховування за п'ять центів лише однієї пісні. І платівка з цілим альбомом не зовсім підходила, бо потрібно було постійно слідкувати за тим, коли закінчиться конкретна пісня. Тож саме так з'явились сингл платівки з однією піснею, або ж з двома на кожній стороні по одній. І спочатку це не було якоюсь обов'язковою умовою, щоб потрапити в чарт. Просто в той час сингл платівки стали настільки популярними, що Звичайний альбомний вініл майже не продавався. Це сингл-правило було просто вкоріненою звичкою аж до появи найпопулярнішого чарту і донині Billboard Hot сто, який з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Тепер в оновлений чарт враховувались продажі синглових платівок, ротацію на радіо та досі кількість прослуховувань на джукбоксах, які вже хоч і втратили свою популярність, але все ще існували. До моменту появи Hot сто сам журнал вже остаточно перетворився на музичне видання. В той час вже почали з'являтися перші музичні лейбли, телебачення, на якому теж почали показувати виступи виконавців, почали з'являтися перші масово популярні гурти. І ось саме про це все писав Billboard. І сама поява чарту Hot сто почала впливати на музичну індустрію з першого ж випуску. У першій публікації чарту на першому місці була пісня Poor Little Fool Рікі Нельсона.
I used to play around with hearts that hasten at my call.
І через те, що ця пісня отримала перше місце в чарті, вона стала, по суті, стандартом на той момент для виконавців. Яка була логіка музичних лейблів? Якщо Poor Little Fool найкраща, значить потрібно зробити щось максимально схоже.
I can still hear that same mournful song.
Will please send a little girl for me to thrill. One day I feel so happy, the next day I
І от, власне, тут і криється відповідь на запитання. Чому саме Billboard? Тому що Billboard першим створив не просто список популярних пісень. З моменту, коли виконавці та продюсери почали орієнтуватися на номер один, Hot сто став не просто рейтингом, він став двигуном індустрії. З того часу Billboard не просто фіксував хіти, він формував тренди та задавав темп усій популярній музиці. Але далеко не все так класно зі стандартами Billboard. Мене завжди цікавило, як саме, наприклад, в сімдесятих треки потрапляли в ці чарти. От в сучасному світі, в епоху інтернету, на стрімінгових сервісах все зрозуміло. Хтось послухав пісню на умовному Spotify, і це прослуховування автоматично зарахувалося в статистику. Але як це відбувалося до інтернету? Якщо з ротацією на радіо все більш-менш зрозуміло, тому що є радіостанція, яка може надати хоча б, ну, більш-менш точну статистику, скільки разів була в етері пісня. А от як правильно і точно порахувати ті самі прослуховування в барах на музичних автоматах? Як точно порахувати продажі фізичних носіїв, якщо, умовно кажучи, в магазині працює фанат Rolling Stones і він ненавидить бітлів? Йому ж нічого не заважає подати звіт, що платівок Rolling Stones продалось, скажімо, на п'ять тисяч більше. Правильно? Нічого.
І все це насправді мало дуже великий простір для маніпуляцій. До дев'яносто першого року всі підрахунки велись вручну. Точно так, як і в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, редакція Billboard обдзвонювала музичні магазини та великі мережі маркетів в Америці і збирала статистику з продажу альбомів. І ось тут був величезний простір для зловживання, що заважало умовному Елтону Джону занести трошки зелених папірців власнику умовного Tower Records, щоб ті, ну скажімо, трошечки заокруглили реальні продажі вінілу. Отож, нічого. Чи робив він так насправді, ми вже ніколи не дізнаємось. Хоч і в менших масштабах, але приблизно те ж саме відбувалось і на радіостанціях. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому журнал Billboard почав використовувати технології Broadcast Data Systems для відстеження того, які пісні і скільки разів крутяться на американських радіостанціях. Broadcast Data Systems – це система, яка автоматично розпізнає пісні по аудіосигналу. Тобто, якщо трек пролунав на радіо, це фіксується з точністю до секунди і передає дані в базу. Жодного людського фактору. Це щось типу як Shazam, але для індустрії і в режимі двадцять чотири на сім. І після цього вперше в історії чарти почали показувати максимально чесні результати. До того ж, в тому ж дев'яносто першому Billboard запровадив ще одну систему – SoundScan, яка напряму зчитує інформацію про продажі з касових апаратів магазинів. Тобто з дев'яносто першого року маніпулювати чартами стало, ну, скажімо, трошки складніше. І тут, мабуть, доречним буде питання, для чого взагалі Billboard потрібен сьогодні? Billboard – це точно не просто музичний чарт, це своєрідний часопис, це архів поп-культури. Саме тому артисти та лейбли роками воюють за перші місця, штучно накручують стріми, запускають тік-ток флешмоби, випускають по десять реміксів на один трек. Бо бути номер один у Billboard – це про визнання, про те, що твоя пісня – культурне явище, а не просто черговий трек дуже модного тік-ток артиста, про який ти забудеш вже через тиждень.
Yo, what's up? It's Kendrick Lamar, and I just sat down with the legendary N W A Billboard exclusive.